Вересень місяць, пора висаджувати гортензії. Відеозвіт дівчинці по комбінованому замовленню деревовидної і волотистої гортензії. Також в групі Viber є досить цікаві акції на гортензії. І так, дівчинка замовляє Lime Rickey, показую саджанець. Ось такий, це деревовидна гортензія, не схожа більше на жодну гортензію. Ось такий саджанець в П9 горщику. Pink Annabelle даю з квіточкою. Ну, все рівно будете обрізати тут низенько її осінню. Весною бажано, я осінню не ріжу. І дівчинка хоче штамп з Фрайз Мельби вести. Дивіться, даю два саджанці на вибір, а ви вже самі обираєте. Ось тут два пагона товстіших, бачите, це П9 горщик, Фрайз Мельба. І є ось такий один пагін товстенький, бачите? При посадці не заглибляєте і весною ріжете або на одну, або на дві пари бруньок. І тут вже підуть ті пагони, з яких ви будете вибирати саме, що ви будете вести на штамп. Оцю всю дрібничку можете прибрати, навіть можете спробувати поживцювати. Ну, напишете мені в особисті, перший чи другий. А ви можете по вайберу замовити, всім підберу і відішлю новою поштою по всій території України. Є досить великий вибір від карликових до двохметрових класичних волотистих гортензій.